Вітаю на каналі! Тут розбираємо положення правил дорожнього руху просто і зрозуміло.
Промокод на знижку 10% за отримання преміум доступу до тестів на сайті Greenway та на сайті офіційні тести з правил дорожнього руху. Таблички до дорожніх знаків. Таблички до дорожніх знаків уточнюють або обмежують дію знаків, разом з якими вони встановлені. Відстань до об'єкта. Табличка позначає відстань від знака до початку небезпечної ділянки, місця запровадження відповідного обмеження або певного об'єкта або місця, розташованого попереду за ходом руху. Табличка «Відстань до об'єкта» застосовується із знаком «Дати дорогу», а також із знаком «Проїзд без зупинки заборонено». Таблички застосовуються з попереджувальними знаками в місцях повороту в бік небезпечних ділянок дороги, а також із знаками «Автомагістраль», «Дорога для автомобілів», «Місце для стоянки» у місцях повороту до зазначених об'єктів. На табличці зазначають відстань від краю проїзної частини, з якої здійснюється поворот до об'єкта, розташованого біля дороги. Зона дії. Табличкою позначають протяжність небезпечної ділянки, позначеної попереджувальними знаками, або зони дії заборонних та інформаційно-вказівних знаків. Зона дії. Табличка позначає зону дії знака, якщо вона не поширюється до найближчого перехрестя, а також для зазначення протяжності одного або кількох розміщених один за одним зупинкових майданчиків, позначених знаками пункт зупинки автобуса, пункт зупинки трамвая, пункт зупинки тролейбуса, без позначення кінця посадкового майданчика знаками кінець пункту зупинки автобуса, кінець пункту зупинки трамвая і кінець пункту зупинки тролейбуса. Табличка застосовується із знаками «Зупинку заборонено», «Стоянку заборонено», «Стоянку заборонено в непарні числа місяця», «Стоянку заборонено в парні числа місяця», а також знаками «Пункт зупинки автобуса», «Пункт зупинки трамвая», «Пункт зупинки тролейбуса».
Зона дії. Табличка застосовується із знаками «Зупинку заборонено», «Стоянку заборонено», «Стоянку заборонено в непарні числа місяця», «Стоянку заборонено в парні числа місяця» і зазначає кінець зони дії цих знаків. Зона дії. Табличка інформує про перебування у зоні дії знаків «Зупинку заборонено», «Стоянку заборонено», «Стоянку заборонено в непарні числа місяця», «Стоянку заборонено в парні числа місяця». Зона дії. Такі таблички застосовуються із знаками «Зупинку заборонено», «Стоянку заборонено», «Стоянку заборонено в непарні числа місяця», «Стоянку заборонено в парні числа місяця» і зазначають зону дії знака праворуч або ліворуч від нього, якщо зупинку або стоянку заборонено з одного боку площі, фасаду будинку тощо, та праворуч і ліворуч від нього, якщо зупинку або стоянку заборонено з обох боків площі, фасаду будинку тощо. Напрямок дії. Таблички показують напрямок дії знаків, розташованих безпосередньо перед перехрестям, або напрямки руху до позначених об'єктів, що розташовані безпосередньо біля дороги. Час дії. Табличку застосовують, щоб зазначити, що знак діє у суботні, недільні та святкові дні. Час дії. Табличку застосовують, щоб зазначити, що знак діє у робочі дні. Час дії. Табличку застосовують, щоб зазначити період часу, який охоплює кілька днів тижня. Дозволено як період часу зазначити недільні та святкові дні. Час дії. Табличку застосовують для того, щоб зазначити час доби, протягом якого діє знак. Час дії. Табличку застосовують для того, щоб зазначити час доби, протягом якого діє знак в суботні, недільні та святкові дні. Час дії. Табличку застосовують для того, щоб зазначити час доби, протягом якого діє знак в робочі дні. Час дії. Табличку застосовують для того, щоб зазначити дні тижня і час доби, протягом яких діє знак.
Вид транспортного засобу. Табличка поширює дію знака, з яким вона застосовується, на вантажні автомобілі, у тому числі з причепом, з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни. Вид транспортного засобу. Табличка поширює дію знака, з яким вона застосовується, на транспортні засоби з причепом. Вид транспортного засобу. Табличка поширює дію знака, з яким вона застосовується, на легкові автомобілі, а також вантажні автомобілі з дозволеною максимальною масою до 3,5 тонни. Вид транспортного засобу. Табличка поширює дію знака, з яким вона застосовується, на автобуси. Вид транспортного засобу. Табличка поширює дію знака, з яким вона застосовується, на трактори. Вид транспортного засобу. Табличка поширює дію знака, з яким вона застосовується, на мотоцикли. Вид транспортного засобу. Табличка поширює дію знака, з яким вона застосовується, на велосипеди. Вид транспортного засобу. Табличка поширює дію знака, з яким вона застосовується, на транспортні засоби з розпізнавальним знаком табличка оранжевого кольору, що перевозять небезпечні вантажі. Вид транспортного засобу. Табличка показує, що дія знаку поширюється на автомобілі, що здійснюють міжнародні автомобільні перевезення вантажів. Спосіб поставлення транспортного засобу на стоянку. Табличка застосовується із знаком «Зона стоянки», щоб позначити спосіб поставлення всіх видів транспортних засобів на стоянці вздовж тротуару. Спосіб поставлення транспортного засобу на стоянку. Таблички застосовуються із знаком «Зона стоянки» і позначає спосіб поставлення легкових автомобілів і мотоциклів на стоянці біля тротуару та з його використанням. Спосіб поставлення транспортного засобу на стоянку. Табличка застосовується із знаком «Зона стоянки» і зазначає спосіб паркування під кутом 30 градусів, 45 градусів чи 60 градусів. У населених пунктах, де стоянку дозволено з лівого боку вулиці, може застосовуватися табличка із дзеркальним зображенням символів.
Стоянка з непрацюючим двигуном. Табличка означає, що на стоянці, позначеній знаками «місце для стоянки» або «зона стоянки», дозволяється залишати транспортні засоби лише з непрацюючим двигуном. Напрямок головної дороги. Табличка позначає напрямок головної дороги на перехресті. Застосовується із знаками «дати дорогу», «проїзд без зупинки», «заборонено» та «головна дорога». Смуга руху. Табличка визначає смугу руху, на яку поширюється дія знака або світлофора. Кількість поворотів. Табличка застосовується із знаками «декілька поворотів», якщо поворотів 3 і більше. Поромна переправа. Табличка вказує на наближення до поромної переправи і застосовується із знаком «виїзд на набережну або берег». Ожеледиця. Табличка означає, що дія знака поширюється тільки на зимовий період часу, коли проїзна частина може бути слизькою. Застосовується із нижче зазначеними знаками. Вологе покриття. Табличка означає, що дія знака поширюється на період, коли покриття проїзної частини вологе чи мокре. Застосовується із нижче зазначеними знаками. Платні послуги. Табличка застосовується із знаками «місце для стоянки» або «зона стоянки» для позначення місць майданчиків або зони стоянки транспортних засобів, на яких беруть плату за паркування, а також із знаками «пункт миття автомобілів», «туалет» і пляж або басейн, де послуги надаються тільки на платній основі. Місце для огляду автомобілів. Табличка застосовується із знаками «місце для стоянки» і «місце відпочинку» для позначення майданчиків для стоянки та місць, на яких є естакада або оглядова канава. Пішоходи з порушенням зору. Табличка застосовується із знаками «пішохідний перехід» і «діагональний пішохідний перехід», а також із світлофорами для попередження про те, що пішохідним переходом користуються пішоходи з порушенням зору.
Особи з інвалідністю. Табличка застосовується із знаками «Місце для стоянки» і «Зона стоянки» для позначення місця або спеціально відведеної частини майданчика для стоянки транспортних засобів, на яких установлено розпізнавальний знак «Водій з інвалідністю» відповідно до вимог правил дорожнього руху. Крім осіб з інвалідністю, табличка застосовується для зазначення того, що дія знаків «Рух заборонено», «Зупинку заборонено», «Стоянку заборонено», «Стоянку заборонено» в непарні числа місяця, «Стоянку заборонено» в парні числа місяця. Зона обмеженої стоянки не поширюється на мотоколяски і автомобілі, на яких установлено розпізнавальний знак «Водій з інвалідністю» відповідно до вимог правил дорожнього руху. Обмеження тривалості стоянки. Табличка визначає максимальну тривалість перебування транспортного засобу на стоянці, позначеній знаками «Місце для стоянки» і «Зона стоянки». Обмеження по температурі. Табличка застосовується із знаками «Рух транспортних засобів», маса яких перевищує зазначену на знаку «Заборонено», і рух транспортних засобів, навантаження на вісь яких перевищує зазначену на знаку «Заборонено», для заборони руху за температури повітря більше ніж 28 градусів Цельсія, транспортним засобам, маса яких перевищує 24 тонни, а навантаження на вісь 7 тонн. Вид небезпеки. Таблички застосовуються із знаком «Місце ділянка концентрації дорожньо-транспортних пригод» для інформування про можливий вид дорожньо-транспортної пригоди у місцях або на ділянках їх концентрацій, а також може застосовуватись із знаком «Аварійно небезпечна ділянка», інша небезпека. Лижники. Табличка застосовується із знаком «Аварійно небезпечна ділянка», інша небезпека для позначення ділянок доріг, поблизу яких розташовані гірськолижні траси або траси інших зимових видів спорту. Місце для зарядки електромобілів. Табличка застосовується із знаками «Місце для стоянки» у разі, коли зарядна станція для електромобілів розташована за межами автозаправної станції у спеціально відведених місцях.
Евакуатор. Табличка застосовується із знаками «Зупинку заборонено», «Стоянку заборонено», «Стоянку заборонено в непарні числа місяця», «Стоянку заборонено в парні числа місяця» для попередження про можливу евакуацію автомобіля без відома власника. Острівець безпеки. Табличка застосовується для інформування водіїв про наявність попереду острівця безпеки і звуження ширини проїзної частини. Табличка встановлюється із знаками «Інша небезпека», «Аварійно-небезпечна ділянка», місце, ділянка концентрації дорожньо-транспортних пригод, звуження дороги, обмеження максимальної швидкості, рекомендована швидкість. Строк застосування денних ходових вогнів, денного світла. Табличку дозволено застосовувати із знаками «Кінець населеного пункту», «Кінець щільної забудови» для нагадування вітчизняним та надання інформації іноземним водіям про загальні вимоги до умов руху дорогами України. Табличка збільшеного розміру розміщена у четвертій секції знака «Загальні обмеження швидкості та строк застосування денних ходових вогнів, ближнього світла фар». Нанесення розмітки. Табличка застосовується із знаками «Дорожні роботи» для інформування про вид дорожніх робіт. Вид громадського транспорту. Табличка застосовується із знаками «Місце для стоянки» для інформування водіїв транспортних засобів про можливість пересадки на міський громадський транспорт. Напрямок руху велосипедистів. Табличка застосовується із знаками «Доріжка для велосипедистів», «Доріжка для пішоходів і велосипедистів» і суміжні пішохідна та велосипедна доріжки для інформування велосипедистів про напрямок руху, одно- чи двосторонній рух велосипедною доріжкою. Дякую за увагу!